Його форма, його улюблені домашні кофти. Я дивлюсь на їх кожен день, і мені здається, що він в п'ятницю приїде.
Син Марії Вакулінської Артем пішов боронити державу у перші дні повномасштабного вторгнення.
Я дуже добре пам'ятаю той день. І ми були в кухні, і вийшла моя дочка. Вона дуже якось так рано встала, ми думали, може, щось случилось. Вона вийшла, стала в дворі, каже, війна почалась. І мій чоловік каже, я йду на війну, бо треба йти, і я не хочу, щоб син йшов. Але син за тиждень часу владнав всі свої справи, йому теж не було пов'язки. І він сказав, я йду.
Син служив на посаді бойового медика та сапера, каже мама. Виконував бойові завдання на сході країни.
Каже, за тиждень часу я вже побачив все, що можна побачити, починаючи там від міномета і закінчуючи фосфорними бомбами. Штурмова піхота, вони вперед-вперед. Ну, навіть мови не було про якусь там ротацію чи щось таке.
Після закінчення школи Артем навчався у Луцькому коледжі рекреаційних технологій і права, здобув фах лікаря-реабілітолога, розказує мама. У 2016 році служив у президентському полку, згодом одружився.
Я дуже часто бачила, як він заходить з Каріною в вулицю. Я дуже часто візуально це бачила, що вони заходять в вулицю, вони такі щасливі, що війна закінчилась, він повернувся. І я завжди казала, Боже, я стану на коліна і буду кричати на всю вулицю.
Артем загинув, рятуючи пораненого торік, 29 грудня на Луганщині, говорить мама.
Вони дійшли до півдороги, і 120-та міна прилетіла десь за метр від їх. Хлопці кажуть, що в їх не було шансу вижити. З початку грудня, а може з кінця листопада, він почав вже казати такі речі, які молода людина не має казати. Він почав казати, мам, якщо я загину, я би хотів лежати в труні з руками і з ногами, щоб ти мене не збирала в мішок по кусках, отак почав казати. Кажу, сину, ну як же ж мені слухати це? Ну ти ж... Каже, ну слухай, ну всякого може бути. Так стало, як він казав, він був з руками і з ногами, гарний. Як ми будемо жити без його? То вже не життя, то суцільна мука. Я постійно його прошу, щоб він приснився, щоб він сказав, як йому там.
Родина Артема Вакулінського просить присвоїти загиблому воїну звання Героя України. Для того, щоб розглянули відповідну петицію, потрібно зібрати 25 тисяч підписів, говорить мама.
Петицію то дружина подала. Нам треба те визнання. Ніякі не матеріальні блага, нам треба визнання, що завжди перший, що завжди безстрашний, що Що вів за собою інших людей.
В місцевій школі, де навчався Артем, зробили куточок пам'яті, розказує вчителька Світлана Сінкевич.
Він був як сонячний промінчик нашого класу, дуже поважав і вчителів, добре навчався.
Хлопець позитив. Завжди можна на нього покластися. Вдалося виховати патріота.
Отак тепер кожен день. Таке моє серце, мої крила, без яких я ніколи не зможу летіти.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.